Секундна стрілка відміряє удари пульсу. Стільки йшов до цього дня, чого ж тепер здувся. У власних руках уже не чую тої сили, що підштовхала вгору і мене підносила. Смак перемоги на губах змішаний із кров'ю. Я глянув страху в очі, побратався з болем. Готовий битися навіть з останніх сил, я знаю, як треба, то один проти всіх, проти зграї.
На межі сприйняття я бачу тінь напроти. Ти відбираєш мої сили, відповідай, хто ти. Та у відповідь тиша й погляд ніби крізь мене.
Я знаю, хто відкинув цю тінь, вона моя.
У всіх боях вона була зі мною поруч, а зараз поглядом спопиляє мою душу. Чого тобі тут треба, а хочеш бачити фінал, тобі мене здолати, я став перед тобою, як є.
Ти знаєш усі мої слабкості, їм нема ліку. Наш поєдинок неминучий, і він буде чесним у бою із самим собою, хитрим трюкам не місце. Знов ти я, ніби вперше, як тоді.
Ніхто цей бій не судить, нас не зупинить, і я тримаю удар долі, підіймаю з колін.
Я зібраний, злий, готовий йти в бій з тінню.
Ніяких сумнівів, нема хвилювання, я знаю ціну перемоги, гіркоту поразки, вмить істини. На шляху до прозріння я готовий вступити в бій зі своєю тінню. Ніяких сумнівів, нема хвилювання, я знаю ціну перемоги, гіркоту поразки, вмить істини. На шляху до прозріння я готовий вступити в бій зі своєю тінню.
Я, я, я холоднокровний, ти зараз мене кидає в піт. Про мене ходить чутка, мовляв, цей пацан джекпот. Мені не вперше стояти зі страхом візаві, обставини сильніші за нас, як їх не назви.
Я за мир та за правду, не гріх іти у війну. Ставки такі високі, що якщо ступив, вальнуть. Стати переможцем для мене справа принципу. Виходь на ринг, якщо не знаєш, куди подіти амбіції. Це останній раунд, і вибір не велик. Та джеби точні, наче їх відміряв ювелір. Тіні не зникають опівдні, хроніки брешуть. Першим падає той, хто на слова ніби крутий.
Саме час зібрати всю свою волю в кулак. Вам не вдасться в мені залякати талант болем, дати бій своїм вадам, це дати бій системі. Якщо в твоєму серці є місце світло, не бійся тіні. Канати з чотирьох боків, і я ніби в пастці. Будь-яка затримка бійці явно зашкодить. У грудях наче секундомір іде відлік. Це не помста, це просто наш зведений рахунок.
Я ще на ногах, Значить, не все втрачено, життя вчить давати здачі самовпевненим. Не за пам'ятні трофеї, дорогі нагороди, а за тріумф над злом і підлістю заради добра. Ніяких сумнівів, нема хвилювання. Я знаю ціну перемоги, гіркоту поразки, мить істини на шляху до прозріння. Я готовий вступити в бій зі своєю тінню. Ніяких сумнівів, нема хвилювання. Я знаю ціну перемоги, гіркоту поразки, мить істини на шляху до прозріння. Я готовий вступити в бій зі своєю тінню.